Осип Бенямінович Шор, більш відомий як Ося Шор, народився у місті Нікополь у 1899 році. Його дитинство пройшло в Одесі, у місті, яке в ті часи було справжнім котлом народів, культур і характерів. Одеса завжди притягувала до себе людей особливих, торгівців, моряків, авантюристів, митців і, звичайно ж, шахраїв усіх мастей. Саме у цьому середовищі формувався характер Осі, який згодом стане легендою не тільки одеського, а й загальноімперського життя. Молодий Шор вирізнявся серед своїх ровесників незвичною допитливістю, кмітливістю та природною харизмою. Кажуть, що він уже в дитинстві вмів вмовити торговця на ринку дати йому яблуко у борг або ж переконати вчителя, що забутий вдома зошит – то лише прикра випадковість. Його вміння обертати слова у зброю, створювати з повітря історії та вводити в оману навіть дорослих стало тією рисою, яка приведе його до світу дрібних афер. Початок ХХ століття став для Одеси бурхливим і неспокійним. Перша світова війна принесла розруху, революція 1917 року розхитала устої, а громадянська війна перетворила вулиці міста на арену боротьби. У цьому хаосі виживали найсильніші й найкмітливіші. Ося Шор знайшов своє місце, обравши шлях, де хитрість цінувалася більше за силу. Його афери були різноманітні й водночас вишукані. Однією з найвідоміших була так звана торгівля місцями у раю. Кажуть, він міг серйозним тоном, ніби справжній богослов, розповідати людям, що існує особлива можливість за невелику суму забезпечити собі гарантоване місце на небесах. Одні сміялися, інші ж, особливо довірливі старі чи наївні мешканці передмість, справді віддавали останні копійки, аби придбати божественний квиток, і все це робилося настільки артистично, що навіть обдурені згодом згадували його не зі злістю, а з певною симпатією. Ще однією витівкою стала історія з так званим товариством «Ідеальна курка». Ося зумів переконати кількох підприємливих, але недалеких багатіїв у тому, що він відкриває фабрику з вирощування особливих курей, які дають по кілька яєць на день, не хворіють і ростуть швидше за звичайних. Він малював яскраві описи цього бізнесу, показував вигадані розрахунки прибутку, обіцяв золоті гори, декотрі навіть вкладали гроші, і тільки згодом розуміли, що ідеальні курки існують лише в уяві хитромудрого афериста. Ося Шор завжди грав на слабкостях людей, жадібності, наївності, бажанні швидкої наживи чи потребі відчути себе обраним. Його обличчя ніколи не видавало справжніх намірів, він умів усміхатися так щиро, що навіть обман здавався жартом, грою, у якій учасники добровільно погоджуються бути ошуканими. Проте життя його не обмежувалося тільки шахрайством. У вирі революційних подій він несподівано опинився у рядах новоствореної радянської влади.
Деякий час він служив чекістом в Одесі. Іронічна доля поставила його у протистояння з самим Мішкою Япончиком, легендарним одеським злочинцем, і тут його хитрість та уміння входити у довіру стали у пригоді. Він не стільки боровся з бандитами силою, скільки вмів виплутуватися зі складних ситуацій завдяки гострому розуму та слову. Його образ настільки виразно відобразив одеську натуру, що пізніше став джерелом натхнення для письменників. Саме в рисах Осі Шора Ільф і Петров побачили прототип свого знаменитого Остапа Бендера, великого комбінатора, який живе за рахунок власної кмітливості й уміння обводити людей довкола пальця. У романах Остап Бендер постає вигаданим персонажем, але його коріння у реальних пригодах Осі, які встигли перетворитися на міські легенди ще за його життя, але, на відміну від свого літературного двійника, який часто залишався переможцем у шахрайських схемах, сам Шор не завжди виходив сухим із води, його арештовували, карали. Втім, він знову повертався до життя, де слово і вигадка були головними інструментами виживання. У 20-х роках минулого століття його ім'я не раз з'являлося у кримінальних зведеннях, але він завжди вмів вийти зі скандалу так, що навіть ті, хто його викривав, лишалися враженими його винахідливістю. Вулиці Одеси зберегли безліч легенд про нього. Старі моряки розповідали, як він видавав себе за інспектора портових служб, обіцяв закрити очі на дрібні порушення, а натомість зникав із хабарем. Інші згадували, як він міг у карти обіграти навіть найдосвідченіших шулерів, використовуючи не стільки спритність рук, скільки психологічний тиск, уміння читати емоції опонента. Його називали людиною театр, бо кожна афера була маленькою виставою, у якій він грав головну роль. Попри всі небезпеки, Шор завжди залишався вірним своєму шляху. Він не прагнув стати багатієм чи володарем, йому потрібен був сам процес, гра, у якій розум долає силу, а вигадка перемагає буденність. І хоча навколо нього вирувала епоха крові та хаосу, він вмів перетворювати навіть злочин на щось театральне, майже мистецьке. Його життя було віддзеркаленням Одеси тих часів, міста, де трагедія перепліталася зі сміхом, де злочин і мистецтво йшли поруч, де кожна постать могла стати легендою. Ося Шор був саме такою легендою, людиною, яка жила на межі, грала з долею й залишила після себе слід у літературі, історії та пам'яті. Попри всю свою хитрість і любов до авантюр, Осип Бенямінович Шор залишався людиною, яка глибоко відчувала ритм епохи. Його молодість припала на часи, коли старий світ руйнувався на очах, імперія зникала, влада переходила з рук у руки, закони втрачали силу. Для таких, як він, хаос ставав ґрунтом для процвітання, де інші бачили загрозу, він бачив можливість, і саме ця здатність швидко пристосовуватись дозволяла йому виживати там, де інші гинули. Коли громадянська війна вирувала на півдні, Одеса була ареною для найрізноманітніших сил: більшовиків, білих, отаманів, бандитських зграй. Серед цього безладдя Ося міг бути ким завгодно. Одного дня він одягав костюм і називав себе художником, переконуючи заможних паньок замовити у нього портрети. Наступного дня він уже представлявся інспектором міської управи, обіцяючи легалізувати документи, а інколи, граючи роль шахіста чи вченого, він вів розмови з поважними людьми, які й не здогадувалися, що перед ними звичайний аферист. Його вміння входити у довіру вражало, кажуть, що одного разу він навіть зумів одружитися на вдові, прикинувшись пристойним чиновником із серйозними намірами. Він гарно залицявся, розповідав про свої плани, сипав цитатами з книжок, і жінка була впевнена, що перед нею освічена, надійна людина. Лише згодом вона зрозуміла, що посада її чоловіка була вигадана, а головним його талантом було уміння брехати красиво й переконливо. Проте варто визнати, у шахрайстві Ося Шор мав свій кодекс честі, він не був жорстоким злочинцем чи вбивцею, він не проливав крові, його здобиччю ставали гроші довірливих чи жадібних, але він ніколи не займався насильством, у цьому й полягала його особливість. Він діяв словом і грою, а не силою. Люди, яких він обманював, нерідко навіть потім згадували його з усмішкою, бо його авантюри здавалися театральними виставами, де вони самі добровільно брали участь. У 20-х роках минулого століття, коли більшовицька влада вже почала укріплюватися, Ося не залишив своїх витівок, він то підробляв паспорти, то влаштовував нові афери. Серед них особливою популярністю користувалася його ідеальна курка, проект, який змушував людей вкладати кошти у вигадану птахофабрику. Дехто вкладав рублі у цю фантазію, мріючи про швидкі прибутки, але зрештою залишався ні з чим. Проте навіть у таких випадках Шор умів зникати настільки майстерно, що про нього ходили легенди. Важливо відзначити, що Ося мав і серйозні зіткнення з владою. Служба у ЧК в Одесі стала для нього несподіваним поворотом у житті. Доля іронічно звела його з Мішкою Япончиком, відомим одеським королем злодіїв. Ося, з його артистизмом і вмінням перевтілюватися, був цінним для нової влади, адже міг знаходити підхід до найнебезпечніших людей, хоча для нього це також була гра. Він не відмовився від можливості використати нову роль, проте як би не змінювалися часи, Шор залишався собою, у його серці завжди жила Одеса, місто гумору, світла, кримінальної романтики. І хоч він помер уже в Москві у 1979 році, залишившись самотнім пенсіонером, справжня його душа назавжди лишилася на одеських вулицях. Легенди про нього передавалися з уст в уста. Одні казали, що він міг у карти обіграти будь-кого, навіть найхитрішого шулера, інші розповідали, як він міг переконати цілого купця продати товар за безцінь, лише красиво намалювавши перспективу.
Його називали великим комбінатором задовго до того, як ця назва закріпилася за Остапом Бендером у романах Ільфа та Петрова. Образ Осі став вічним, бо він втілював особливий тип людини, хитрої, розумної, гнучкої, але водночас беззлобної. Він не руйнував життя, а лише створював ілюзії, у які люди вірили, бо самі цього хотіли. І тому навіть у літературі він залишився не злочинцем, а радше героєм, яскравим, дотепним, незламним. Його доля була суперечливою, жив він довго, доживши до 78 років, але старість провів самотньо, далеко від рідної Одеси, та попри це, ім'я Осипа Беняміновича Шора назавжди закарбувалося в історії. Він був людиною, яка перетворила власне життя на нескінченну виставу, і завдяки цьому став символом одеського духу, духу, де шахрайство межує з мистецтвом, а сміх перемагає навіть найважчі часи. І коли сьогодні говорять про великого комбінатора, то перш за все згадують Остапа Бендера з романів, але за його усмішкою, дотепними словами й авантюрними планами стоїть реальна людина, Ося Шор, син Одеси, який своїм життям подарував світу один із найвідоміших образів у літературі.